Вітаю, друзі! Будемо говорити про Геловін. Хелловін. Але в такому незвичному аспекті, тому що недавно почув історію і вона мене чимось зачепила. Я згадав свого пацієнта. А в зв'язку з хеллоуінською історією сьогоднішнього дня, вчорашнього конкретно дня. Але на початках хорошої, класної музики від геніального трубача, якого я вже показував. Показував не раз. Можливо, не цей альбом я його показував, який я покажу зараз, Чет Бекер. Ось, ось, я хотів вам показати саме оцей альбом, Чет Бекер Тріо. Ну, послухайте, що можу сказати? Ну, Чет Бекер це, це, це Чет Бекер. Чет Бекер геній одночасно. Чет Бейкер – американський джазовий музикант, співак, скажімо так, <laughs> відносно голосу. Ну, нехай добре, заспівав. Спочатку тільки грав, а потім ще й затягнув своїм таким специфічним голосом. Ну, направді, в когорті трубачів вважається одним із найкращих трубачів початковому етапу розвитку модерн-джазу. Чет Бейкер займає одне однозначно із чільних місць в джазі. Білий трубач і вискочив на вершину власною працею, працею і ще раз працею. Він вважається одним з кращих, а можливо найкращим трубачем сучасного кул-стилю, такого розміреного, спокійного, блю-, блюзо-джазового варіанті у сфері комбо-джазу. Помер достатньо рано, ну, властиве для цих музикантів. Повне його ім'я Чес Генрі Чет Бейкер. Нема його, але його музика, я впевнений, що буде ще довго-довго жити серед нас, тому що навіть послухавши ось цей твір, я впевнений, що ви скажете, ну я ж це чув, це настільки лірично. Гаразд, від Чет Бейкера переходимо до Гелуїну. Ех, цікава штука получається. Я, чесно кажучи, не роблю якісь історичні паралелі, розуміння потреби цього свята, а ступінь його, скажімо так, розходження по всьому світу з розумінням, а чому так, власне, відбувається, чому він так, чому воно так різко заходить в, взагалі в світ, тому що стартувало ж воно все-таки свято зв'язане з язичським святом Семхейн, це Ірландія, Канада, Сполучені Штати, Велика Британія, ну, але ніяк не зона, велика зона Євросоюзу, але тепер, виявляється, активно крокує по Східній Європі. Ось оце, оцей Гелуїн, який <laughs> святкують, відмічають повернення духів померлих. Навіть логіка в цьому така специфічна. Кельтське свято Семхейна, повернення духів і їх ублажати, чи що з ним робити. Припадає якраз на кінець літа, початок нового року, а також час, коли духи за ідеєю, магічним мисленням людей повертаються на землю і з ними розмовляють через певні методи. Дійсно, це стало такою великою частиною масової культури, свято захоплює все більше народу, костюми, ритуали, походи, жарти, лякати один одного, символіки Гелуїну чи Геловіну, правильно українською мовою, це гарбузи, особливо ліхтар з гарбуза, штучне павутиння, склепіння, павуки, інші моторошні образи, там елементи цвинтару. Ну, одне з найпоширених традицій, їх поширюють, звичайно, це цікаво дітям, тому що вони люблять лякати один одного, ходити від будинку до будинку, вимагаючи солодощів під фразою частування або шкода, або смерть, чи ще якось там. До речі, в українській культурі є своє дуже близьке до гелуїнського святкування свято Велесова ніч, яка також пропадає приблизно на цей період. На зараз не про Геловін. Я хочу поговорити дещо про інше, а ви ж прочитали назву, там слово йде Геловін, Геловін, а, і магічне мислення, і доля навіть. Чому? Тому що почув таку історію, що дітям, які ходили з оцими жартівливими а, проханнями, вимаганнями, <laughs> нагадуваннями, що можуть зробити шкоду, дайте частування. А дехто вручав такі, знаєте, грав надто дорослі, входили надто відьмацькі ролі і вручали там в цукерках чи в порожніх фантиках від цукерок, а записочки, яких були навіть прокляття. Щоб в тебе там не було ніколи того, то щоб в тебе не вистачало грошей. Навіть про смерть говорилося. І я почув цю історію, просто таку історію, яка, ну, дика для мене, тому що я хочу пояснити, що а чому я і записую цей терапевтичний етюд, що діти і дорослі по-різному сприймають те, що відбувається навколо них. От я Геловін уже зрозуміло, про що йде мова. А про що йде мова, коли ми говоримо про магічне або синкретичне мислення? Я нагадаю, що є достатньо просте і зрозуміле визначення, що магічне мислення – це переконання, що між непов'язаними між собою подіями існують причинно-наслідкові зв'язки, які можна контролювати, які можна задіяти за допомогою певних думок чи ритуалів. От я вірю в це, або я виконую цей ритуал, і це обов'язково відбудеться. Причому частина магічного мислення, синкретичного мислення, навіть ірраціонального мислення, воно є абсолютною нормою, коли воно з'являється у дітей віку п'яти-семи років. І з цього часу ірраціональне мислення, фантастичне мислення, віра в неіснуюче, відсутність причинно-наслідкових зв'язків, просто віра в щось або острахи чогось, потім йдуть по житті людини все її життя. Але є, у дорослих є інше поняття – життєвий досвід, переконання, розуміння, логіка, що для того, щоб досягнути чогось, потрібно зробити ось це, а не просто сидіти, вірувати, бути переконаним в цьому і думати, що твоє мислення замість тебе все зробить. А от в дитини цього немає. І це дуже-дуже важливий момент, тому що якщо магічне мислення властиве дітям, і вони можуть жити в цих фантазіях якийсь час, і це є нормою, то повністю життя в магічному мисленні у дорослому – це вже елемент якогось психічного відхилення. Але, ще раз повторюю, магічне мислення є і в дорослих, і забобони, і ритуали, які слідує людина, вона властива для кожного. Це також елемент магічного мислення. До чого я веду? Я веду чуть-чуть до іншого. До розуміння того, що Для дітей, от чому я згадав оці записочки, вручені під час Геловіна, Геловіна дітям, вона може зовсім по-різному, а дорослі можуть сказати: Боже, який жарт, ох, як, як, як пожартував, якого я відіграв відьмака, відьму і так далі. А от для дитини це може бути зовсім, зовсім інша річ. Я, коли почув цю історію, я пригадав свого пацієнта, який розповів мені, здавалось би, ну, таку банально просту частинку історії свого життя. Вона, він з Західної України, це дуже важливо. А зараз достатньо успішний бізнесмен. А вона торкалася його раннього дитинства якраз оцього віку, п'ять-сім років. І він говорить, що на Західній, в Західній Україні, а я не знаю всі етик, культу, культуральні особливості святкування Святого Миколая чи Нового року, ну тоді більше святкували Новий рік, це було ще людина вже глибоко похилого віку, тому зрозуміло, що вона з іншого тисячоліття, з іншої держави. А, і було прийнято, навіть батьки говорили, для того, щоб е, якусь поведінку дитини вкласти в рамки, вони говорили: дивися, прийде там Новий рік, чи Святий Миколай, чи Дід Мороз, чи Святий Миколай, вже не суть важно. І якщо ти протягом року будеш там добре вчитися, допомагати, то він точно тобі принесе подарунок. Що ти хочеш? Я хочу то-то. От він стежить за тобою, він там пролітає, дивиться і відстежує твою поведінку і принесе вам тобі. А якщо ти будеш вести себе погано, або щось зробиш таке шкідливе, він тобі принесе хворостинку, казали. Ну, ще раз говорю, тут по-різному говорять, хворостинку такий прутик, яким далеко не подарунок, а скоріше по попі отримати за щось. І достатньо боляче. І а, мій пацієнт розповідає, я так чітко пам'ятаю, коли а, я так чекав цього Нового року, просто думав, от мені принесуть. Я вже чесно не пам'ятаю, про який подарунок він говорив, але він говорив про щось дуже конкретне. А в нього ще була сестричка, це дуже... А, була і є, слава Богу. І а, сестричка молодша, він старший. І каже, ми чекаємо, ми чекаємо. І навіть говоримо, коли це буде, а давай не спати, щоб побачити, як він там прилетить на санчатах, олені, ще там щось, дзвоники, і зайде, а ми там завмремо, щоб не, щоб не показати, що ми бачимо. Він покладе нам під подушку чи під ялинку, і, і ми будемо бачити, і потім. Ну, мрія всіх дітей, і однозначно далі відбувалися дуже цікаві події. Він говорить, я так мріяв і так чекав свого подарунку, як і моя сестра.
А потім Новий рік, дійсно, діти позасинали, що дуже логічно, їх поклали в ліжечка. А на ранок сестра просинається, і під подушку в неї там коробка якась з лялькою, подарунок, крику, щастя. А він руку раз під подушку, а там прутик, хворостинка. А те, що попереджали батьки, що якщо будеш вести себе погано, то тобі Дід Мороз нічого не подарує, а принесе хворостинку. Те, що тебе може там. І він каже, я пам'ятаю, як я ревів. Боже, мені навіть зараз душа щемить від того плачу, від того крику, від тих сліз. Я, каже, вже старший своєї сестри, я не показував ніде свої сльози. В першому класі, по-моєму, а, точно сім років. В першому класі, каже, та ніколи. Розбивав коліна, двійки получав, ніколи в мене сліз не було, ніколи. Сестра моя така тонкосльоза, чуть що зразу врьов. А я, щоб, а тут, каже, я як розревівся. І батьки кинулися до мене і почали <clears throat> пояснювати, що вони так пожартували, що ось його подарок з-під ліжка достають. А я, каже, тримаю ту скворостинку і тремчу від, від образи, від того, що ну я ж себе так не вів, що я заслужив цієї хворостинки. І вже навіть подарунок, який тобі кажуть, і слова, що це жарт, не приймається людиною. Вона в цей момент повірила в те, що відбулося, в оцю несправедливість. Пам'ятаєте, як я назвав цей етюд? В кінці, що там стоїть слово? Доля. Я собі задаюсь, коли я слухав його, дорослий дядько, похилого віку, успішний бізнесмен, величезне підприємство, суперуспішний, свої діти, внуки. Я слухаю і задаюсь питанням, чому твій мозок, чому ти пам'ятаєш так яскраво цю сцену? Тебе ж було потім попереду все, Боже, яке бурхливе життя. Чуть не вбили, рекет, виживання, проблеми з сім'єю, хвороби. А ти так яскраво пам'ятаєш оту хворостину. Власне, тому, коли я почув оцю історію, коли хтось з дорослих ось так жартує, щоб самому посміятися над своїм жартом, я завжди намагаюся, ну навіть через цей етюд сказати, люди, будьте обережні з психікою дітей.
Ви можете запустити іншу траєкторію їхньої долі. Навіть так. От на прикладі цього пацієнта. Тому що я не розповідаю вам деталі, чому він прийшов до мене і що ми з ним вирішували. Я просто показав, який яскравий епізод він поніс від хороших батьків, але з відчуттям цієї несправедливості, тому що це попало на класичне магічне мислення, яке в дорослих і дітей кардинально відрізняється. Тому яке б там не було свято, Святий Миколай, Дід Мороз, Геловін, Хеллоуін, я вас прошу, ну ставтесь обережно до психіки ваших дітей. Вони ж сприймають те, що навколо них, як реальність. Вони ж, граючись, сприймають це як реальність. Маленька дівчинка трьох-чотирьох років грається з лялькою, вона сприймає її як живу. А ми дивимося на неї, ну пластмаса, одягнена в якісь шмоточки і ще щось. А вона живе. Хлопчик, який там возиться, в пацанчик, який возиться в піску з машинкою, він сприймає це як місто, ці гори, які він нагортав. А ми дивимося на пісок і машинку. Ми різні. І тому будьте, будьте осторожні, дуже осторожні з цими такими жартами, які я почув на тему Геловіну. Ви можете просто змінити траєкторію долі людини, яка перед вами стоїть на ганку за цим жартом відносно цього Геловіна. Вона ж сприймається як реальність. Добре, друзі, Чет Бекер вам в допомогу. Слухайте, насолоджуйтесь. Ну, але ми збираємося чому в клубі думаючих людей? Щоб думати. За що я вам дуже дякую. Думаємо, друзі, думаємо.